Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. 27 квітня пані Мар'яна Безугла опублікувала цікавий допис у себе на сторінці у Фейсбук. З її слів, на Суспільному існує дуже цікава схема обходу мобілізації. Цей допис ми сьогодні і розберемо. Безугла написала, що на Суспільному чоловіків прилаштовують заради броні на півставки, але за документами ці люди працюють на повній ставці. Досить незвичайною інформацією поділилася пані Безугла. Якщо це дійсно так, стає тоді цікаво, а кому йдуть гроші за так звану бронь? Вийшов закон про мобілізацію, і в нашій державі все як завжди. Кожен шукає спосіб, як знайти з цього собі якусь вигоду. А де якісь перевірки, що взагалі робить наглядова рада? Чи, можливо, вони там всі за однією схемою працюють? Поки це тільки здогадки, але ймовірно ситуація набиратиме обертів. Також пані Безугла опублікувала досить цікаву інформацію щодо голови правління АТ Національна суспільна телерадіокомпанія України НСТУ Миколи Чернотицького. За її інформацією, у січні 2024 року голова отримав після сплати податків зарплатню, яка склала 228 тисяч 633 гривні і 89 копійок. І варто зауважити, що це лише за один місяць, не вкладається в голові. Це що ж потрібно робити звичайному українцю, щоб заробити таку суму, скільки років для цього потрібно працювати, поки такі, як Чернотицький, отримує стільки за місяць. Також відзначимо, що 5 членів правління отримали загалом 826 тисяч 701 гривню 24 копійки після сплати податків. Поки державі не вистачає коштів на оборону України, ми за місяць виплачуємо 5 людям більше мільйона гривень. Це ненормально. І ймовірно, що вони не одні такі, і дуже цікаво, скільки таким керівникам з нашого бюджету йде на такі величезні зарплатні. Найбільш комічно в цій ситуації те, що у нашій державі як посилити закон про мобілізацію, так одразу. А як справа доходить до боротьби з корупціонерами і людьми, які займаються бронюванням за гроші, так дій ми ніяких не бачимо. І з цим потрібно щось робити. Якщо це буде продовжуватись, до добра нашу Україну це точно не доведе. На даний момент країна і так знаходиться в досить складному становищі. Крім того, під постом Безуглої один із чоловіків написав досить цікавий коментар, що дорожні фірми зараз активно йдуть в ногу з трендом і масово влаштовують на роботу і бронюють людей за гроші. Як ми можемо зрозуміти, у нашій державі це вже поширена схема. Чи повинно так бути? Відповідь єдина – ні. Але гроші з неба не впадуть, тому деяким людям, як бачимо, потрібно придумувати різноманітні шахрайські схеми, ось як, наприклад, з бронюванням. Повернемося до Суспільного. А загалом, що це таке? Чи можна вважати це вже за корупцію в Україні? Чи, можливо, це специфіка привілейованих ЗМІ? Боротьба за стандарти?
Звучить це комічно, чи не так? Якщо це дійсно практикується, з цим потрібно боротися, тому що з такими темпами у нашій країні ніякі нові закони, які будуть зачіпати мобілізацію, найімовірніше працювати не будуть. Який з цього можна зробити висновок? Очевидно, потрібно такі зарплати, як в керівників на Суспільному, скорочувати у рази. За що вони отримують такі величезні суми? Для нас поки це залишається загадкою. Разом з цим потрібно закривати так званий телемарафон, який себе вже більше як роки два вичерпав, тому що ці величезні суми, які на нього виділяються, просто йдуть у нікуди. Він уже не актуальний і його майже ніхто не дивиться, і це не просто слова з повітря. Навіть згідно з незалежними соцопитуваннями, більша половина українців сказала, що він їй не потрібен. Майже усі на даний момент читають новини з інформаційних телеграм-каналів та видань. Тому закриття телемарафону – це актуальне питання, яке повинні розглянути якнайшвидше, а кошти, які на нього виділялися, повинні повною мірою направлятися на допомогу нашим військовим. Зараз це найголовніше. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.